Ці зигзаги, символи води, наносили на тіло, щоб позбутись болю під час пологів та менструації. Але Імхотеп на тисячу років раніше здогадався, що татуювання не найкращі знеболювальні. Тож виписував хворим справжні ліки, звичайно, на основі доступних навколо речовин. Його методика також включала обстеження, діагностику, масажі та рекомендації щодо дієти. Науковці пояснюють інноваційний підхід Імхотепа його природною геніальністю. Та багато прибічників іншопланетних теорій вважають, що цей геній насправді був досить звичайним лікарем, щоправда, іншої, більш розвиненої космічної цивілізації. І, прилетівши на Землю, він вирішив у міру сил допомогти людям, які лікувалися татуюваннями. І якщо основні найвпливовіші діячі давнього Єгипту дійсно були прибульцями, то всі дивні знахідки та збіги раптом стають не аномаліями, а цілком звичайними наслідками палеоконтактів. Проте, чому ж інформації про ці космічні втручання збереглося настільки мало? А що як до Землі дісталася лише купка прибульців, що втекли зі своєї планети через якусь глобальну катастрофу? Можливо, знайшовши прихисток на Землі, вони вирішили віддячити людям і передати якнайбільше своїх знань? Але цього було недостатньо, щоб зрушити з місця архаїчне суспільство давнього Єгипту. Як вам така ідея? А чи можливо, що перед тим, як остаточно оселитись в Єгипті, іншопланетяни залетіли в Америку за необхідною сировиною? Інакше як пояснити наступну знахідку?